Наступний доклад. Злацька Альона Василівна, директор банку пуповинної крові, інших тканин та клітин людини Медичного центру GOODEXOCELLS, біотехнолог, молодший науковий співробітник Національного наукового центру «Інститут кардіології, клінічної та регенеративної медицини імені академіка Стражеска Національної академії медичних наук України. Тема доклада GOODEXOCELLS, виробництво, критерії якості, клінічне застосування. Прошу, Альона Василівна.
Вітаю, шановні колеги. Дуже приємно бути сьогодні частиною конференції «Чоловіче здоров'я та репродукція». Мене звати Злацька Альона Василівна, я на сьогоднішній день є директором банку пуповинної крові медичного центру GOODEXOCELLS. І моя доповідь сьогодні присвячена новому поколінню екзосомовмісних продуктів як інструменту регенеративної медицини. Зокрема, зупинюся на виробництві, критеріях якості та клінічному застосуванні. Знову ж таки, екзосоми – це той новий рівень розвитку біотехнологій та репродуктивної медицини, який все більше набирає популярності у різних сферах медицини і притягує до себе увагу. Однак дуже важливо розуміти, яким чином, власне, виробляється виробництво, як визначити якісний продукт чи неякісний, як імплементувати цей продукт у свою практику. Тому сьогодні я зупинюсь на одному із продуктів лінійки GOODEXOCELLS, а саме Renovation Complex, який гарно себе показує у лікуванні саме еректильної дисфункції. Трошки про виробника. На наступному слайді ви можете бачити опис власне медичного центру GOODEXOCELLS. Медичний центр GOODEXOCELLS був заснований у 2020 році як результат ребрендингу медичної компанії Ilai, а саме напрямку біотехнологій. Медична компанія Ilai існувала на ринку з 2010 року, але в 2020 році напрямок біотехнологічних розробок був відокремлений і була заснована компанія GOODEXOCELLS. Відповідно, наступний слайд показує, що компанія працює в легальному полі, а саме є дозволи Міністерства охорони здоров'я на провадження господарської діяльності банків пуповинної крові та на провадження господарської практики. Відповідно, виробництво біотехнологічних продуктів та масштабування стовбурових клітин регулюється саме цими ліцензіями, які, власне, має медичний центр GOODEXOCELLS. Ясна справа, що виробництво такого роду продуктів обумовлює, ну, повинно передбачати наявність потужної матеріально-технічної бази. Власне, біотехнологічна лабораторія центру GOODEXOCELLS побудована за GMP-стандартами та обладнана сучасним високоякісним обладнанням. Це і СО2-інкубатори, і потужні центрифуги, флуоресцентні мікроскопи і решта. Власне, у 2020 році було проінвестовано значні кошти у покупку нового обладнання, і починаючи з 2021 року медичний центр GOODEXOCELLS має унікальне для України обладнання, це саме нанотрекінг-аналізатор у лівому верхньому куті. Це прилад, який дозволяє підраховувати кількість частинок в одиниці об'єму і, власне, дозволяє стандартизувати продукти лінійки GOODEXOCELLS. В правому нижньому кутку це ультрацентрифуга, яка дозволяє проводити всі етапи очистки та концентрування екзосомовмісних продуктів. Усі методики виробництва продуктів наразі захищені охороноздатними документами. І на наступному слайді можна побачити один із патентів на корисну модель на виробництво екзосомовмісних продуктів. Власне, яким чином, по якому алгоритму відбувається виробництво екзосомовмісних продуктів, можете бачити на слайді. Тобто спочатку відбувається процес забору матеріалу, все виробництво відбувається із донорських мезенхімальних стовбурових клітин, тобто після обстеження, проведення інфекційного скринінгу пацієнтів, підписання інформованої згоди на забір матеріалу та роботу з стовбуровими клітинами, матеріал потрапляє до лабораторії GOODEXOCELLS, де, власне, відбуваються наступні маніпуляції. Відбувається виділення первинної популяції клітин, тестування цих клітин на відповідність мінімальним критеріям для визначення саме мезенхімальних стовбурових клітин, які є прописані у рекомендаціях Міжнародної спілки клітинної терапії. І лише після проведення всіх етапів контролю первинної популяції ми можемо говорити, чи відповідає вона цим критеріям. До цих критеріїв відноситься класична фібробластоподібна морфологія, це характерний імунофенотип, тобто наявність позитивних маркерів на високому рівні експресії, це більше 85%, і відсутність негативних маркерів, які характерні саме для мезенхімальних стовбурових клітин. Після чого йде етап створення майстербанку цих клітин, який буде тим пулом, тією основою і резервом, що буде використовуватись в подальшому для виробництва усіх продуктів. Відповідно, варто зазначити, що виробництво екзосомовмісних продуктів відбувається після інкубування культури клітин сольовим розчином. Це фактично є напівфабрикатом для створення далі продуктів лінійки. Відбувається очистка від апоптичних тілець, від дебрису клітин і концентрування, власне, чистих екзосом у сольовому розчині. Відповідно, продукти GOODEXOCELLS є суспензією, так би мовити, чистих екзосом у сольовому розчині. Відповідно, вони не можуть викликати алергічну реакцію і є саме тією діючою речовиною, яка безпосередньо буде чинити той чи інший терапевтичний вплив. Якщо йдемо далі, зупинимось, власне, на тому, що ж таке ці екзосоми, про їхню біологію, їхні властивості. Власне, екзосоми – це позаклітинні везикули, які виділяються усіма типами клітин, вони складають близько 30-150 нанометрів і слугують, так би мовити, месенджером для комунікації клітин, як стовбурових, так і, власне, соматичних. Порожнина екзосом має ендосомальне походження і, власне, несе собі як фактори росту, так і ліпіди, білки, РНК і так далі. За рахунок цього екзосоми чинять наступні властивості. Це протизапальні, це антиоксидантні, антиапоптотичні, антифіброзні, проангіогенні і за рахунок наявності мікро-РНК регулюючих, це здійснення епігенетичної реактивації таргетних клітин. І, власне, варто сказати, що екзосоми не є живою системою, вони не здатні до реплікації після введення і тому не мають ризику онкотрансформації, що зазвичай пов'язують, власне, із використанням стовбурових клітин. Хоча насправді це є міфом на сьогоднішній день. Вони не викликають імунної відповіді і, власне, вони забезпечують стимуляцію власних таргетних клітин, їхню реактивацію і початок продукції біологічно активних речовин. Далі можемо бачити, що ж саме, які функції вони будуть реалізувати в організмі. Це імунорегуляція, тобто якщо ми маємо реактивовану імунну систему, маємо запальні процеси як на системному, так і на місцевому рівні, то ін'єкція екзосом буде чинити імунорегулюючу дію. Це міжклітинна комунікація і передача, запуск тих чи інших сигнальних каскадів, які дозволяють покращити процеси регенерації, запустити ангіогенез тощо. Екзосоми мають антиапоптичні властивості, відповідно, вони перешкоджають загибелі клітин. Вони самі по собі здатні стимулювати нішеві стовбурові клітини до поділу і тим самим сприяти відновленню м'яких тканин тих чи інших органів. Окрім цього, вони несуть у собі васкулярно-ендотеліальний фактор росту, попередники цих молекул, і чинять регуляторний вплив на продукцію саме цього фактору росту в таргетних клітинах. Відповідно, наявність васкулярно-ендотеліального фактору росту сприяє проростанню кровоносних судин і покращенню трофіки органу. І важливо сказати, що також вони мають здатність підтримувати антиоксидантну систему організму. Ну і, власне, зупинюсь на лінійці продуктів GOODEXOCELLS. На слайді представлено усі продукти з лінійки. Варто сказати, що Good Cells на сьогоднішній день є першим виробником і лідером ринку України з розробки і застосування екзосом, власне, від мезенхімальних стовбурових клітин. Відповідно, ці продукти вимагають певних умов транспортування та стабільності. На наступному слайді ви можете бачити ці, так би мовити, вимоги, які висуваються до такого роду продуктів. Власне, стабільність продукту може бути здійснена при зберіганні температурного режиму. Транспортування всіх продуктів відбувається в термобоксах з стабільною температурою, і є два варіанти. Або ж це розморожений продукт, який транспортується за температури плюс 4, плюс 6, і його строк придатності у такому випадку складає 14 днів. Або ж можна отримати продукт у замороженому вигляді на сухому льоді, і за умови зберігання на мінус 20, тобто у морозильній камері, такий продукт буде стабільний до 6 місяців. Відповідно, перед використанням лікар повинен дістати продукт з морозильної камери overnight, тобто з вечора на ранок, для того, щоб провести, так би мовити, більш ніжний процес розморожування цього продукту і таким чином зберегти його ефективність. Не дозволено повторно заморожувати продукт, адже це може вести до зниження його ефективності. І після відкриття флакону, флакон розрахований на одного пацієнта, і після його відкриття не зберігати більше, ніж добу, тому що, знову ж таки, продукт буде втрачати свою ефективність. Власне, продукти в лінійці, на наступному слайді ви можете бачити, вони націлені на різні сфери застосування. Це як б'юті-сегмент, такі як трихологія і косметологія, там, де Необхідністю є відновлення та збереження молодості та краси, боротьба з алопеціями тощо. Однак другий блок продуктів, вони націлені більш на клінічне застосування і в неврології, і в офтальмології. Це я мову веду про продукт нейро, але є продукт для відновлення м'яких тканин, Tissue Renovation Complex, який, власне, гарно себе показує в пульмонології, гінекології та урології. Чому так? Усі продукти на етапі дизайну формувалися таким чином, щоб отримати той необхідний секретом, тобто ту необхідну комбінацію екзосом від того чи іншого типу клітин, який дозволяє вирішити ті патології, на які цей продукт націлений. Власне, Tissue Renovation Complex, він створений з поєднання екзосом від трьох типів клітин. Це МСК жирової тканини для мінімізації запальних процесів, це МСК пупкового канатику для стимуляції відновлення м'яких тканин, і це МСК похідні нервового гребеню, які себе дуже гарно показують в відновленні саме периферичної нервової системи. Відповідно, продукт пришвидшує відновлення м'яких тканин, покращує іннервацію, рецептивність органів і, власне, впливає на відновлення самої структури і кровопостачання цих м'яких тканин. Відповідно, яким чином відбувається механізм дії. МСК пупкового канатику, вони стимулюють ангіогенез і мають антиоксидантні властивості. Таким чином, вони забезпечують проліферування власних стовбурових клітин для того, щоб заміщувати пошкоджені елементи органу. Також відбувається нормалізація роботи клітин імунної системи, знижуються запальні процеси і відбувається посилення імунної здатності і захисту, власне, м'яких тканин від тих чи інших можливих інфекцій. МСК жирової тканини має протизапальний і антиапоптичні також властивості. Це і протифіброзний вплив, це зміцнення стінок кровоносних судин, проростання нових кровоносних судин і тим самим покращення трофіки, покращення наповнення органу, покращення кровопостачання і, власне, функціоналу як результат. Коли ми говоримо про третій тип клітин, а саме МСК похідні нервового гребеня, це той унікальний тип клітин, який має здатність до відновлення нервової тканини. І тут мова йде про відновлення іннервації рецепторного статусу і покращення, власне, чутливості органу, такої сенсибілізуючої здатності. І як же це реалізується, така схематичне зображення, власне, коли потрапляє екзосома після ін'єкції у м'які тканини, відбувається реалізація антиапоптичних і імуномодулюючих властивостей, як результат відновлення еректильної функції. Відбувається регуляція сигнальних шляхів, що веде до мобілізації, проліферації і диференціювання власних стовбурових нішевих клітин, які є у всіх органах людини, і тим самим забезпечується постійне оновлення фізіологічне організму. Ну і як результат, знову ж таки, відновлення еректильної функції. Відбувається підвищення експресії НО-синтази, що в свою чергу веде до зниження рівня фіброзу і збільшення кількості гладеньких м'язів. Ну і, власне, стимуляція продукції проангіогенних і нейротрофічних факторів, які в чергу ведуть до покращення кровопостачання і наповнення органу, що дуже важливо, власне, при боротьбі з еректильною дисфункцією, і відновлення іннервації, що також не менш важливо, адже очевидним є зв'язок нервової системи і функціонування, власне, органу, і, відповідно, покращення рецептивності, що також немало важливо. В чому ж, власне, переваги продукту перед іншими? Це високе різноманіття біологічно активних речовин, які мають в своєму складі екзосоми, і, тобто, такий комплексний вплив на ту чи іншу патологію. Це стабільний, стерильний продукт, який є безпечним і ефективним. Він є стандартизований, адже, власне, за рахунок наявності потужної матеріально-технічної бази, кожна порція продукту, незалежно від партії, має стабільну кількість частинок, власне, екзосом. Тобто продукт є стандартизований, і його можна легко імплементувати в свою роботу і бути впевненим в тому, що незалежно від того, який це лот, яка це партія, продукт буде себе якби вести стабільно. Відповідно, це можна включати в програму лікування і якимось чином планувати роботу з тим чи іншим пацієнтом. Цей продукт не містить консервантів, тобто фактично це чисті екзосоми у сольовому розчині. Відповідно, вони є високоочищеними і не викликають імунної відповіді. Тобто це ліпідні мембрани, які в собі несуть біологічно активні речовини. Після ін'єкції фактично ці ліпідні мембрани відразу зливаються із таргетними клітинами, тобто з клітинами, які є в органі, і починають реалізувати свою дію, або ж запуском тих чи інших каскадних механізмів регуляції, або ж впливаючи на процес біосинтезу білка, який завжди відбувається в клітинах, так би мовити, також чинять вплив на посттрансляційні модифікації білка і таким чином дають потужну комплексну терапевтичну дію в лікуванні тих чи інших патологій, власне, в лікуванні еректильної дисфункції в тому числі. Це достатньо швидкий результат, тобто якщо порівнювати, наприклад, стовбурові клітини і екзосоми, для того, щоб почала діяти стовбурова клітина, їй потрібен час на адаптацію. На адаптацію, на продукцію факторів росту, власне, цією клітиною, на продукцію позаклітинних якихось елементів і на продукцію, власне, самих екзосом. І таким чином стовбурова клітина чинить свій паракринний вплив. Коли ми говоримо про екзосому, екзосома діє відразу. Тобто фактично за 20 хвилин після ін'єкції екзосом уже немає у міжклітинному просторі. Вони вже зливаються з таргетними клітинами і починають чинити свій терапевтичний вплив. Саме тому ми маємо природний ефект і дуже швидкий результат. Ну і, власне, показання для використання цього продукту. Видно на слайді, що це і гінекологія, і андрологія, і стоматологія. Власне, сьогодні говоримо про еректильну дисфункцію. Це можуть бути і післяопераційні будь-які стани, але, знову ж таки, тут повинна зберігатися логіка механізму дії цього продукту і розуміння лікарем, на які саме ланки патогенезу ми впливаємо. Тобто, якщо ми маємо проблеми з наповненням органу через кровопостачання або через ланки стінок судин або тощо, то за рахунок ін'єкції екзосом ми покращуємо трофіку, покращуємо кровопостачання і, відповідно, як результат, функціонал. Якщо ми говоримо про порушення іннервації або чутливості, знову ж таки, екзосоми будуть чинити свій відновлювальний вплив, і тим самим ми будемо бачити результат, тобто відновлення, знову ж таки, функціоналу органу, що і цікаво. Ну, власне, як і в будь-якого продукту, цей продукт має протипоказання. До протипоказань належить злоякісне новоутворення в анамнезі, до цього відноситься прийом кортикостероїдів і імуносупресорів менше ніж за 2 тижні, це перенесення гострі захворювання з високою температурою, ну, застосування антикоагулянтів тощо.
Знову ж таки, після продукту можливі побічні, власне, зміни. Тобто це може бути почервоніння, свербіж, незначний набряк, але ж таки це не є інвазивною процедурою, і тому це, власне, просто ін'єкція продукту. Ну і знову ж таки буду фіналізуватися у своїй доповіді. Нагадаю, що у виробника GOODEXOCELLS, який є першим і, власне, єдиним наразі виробником екзосом від МСК різних тканинних джерел, є низка продуктів, які відрізняються як комбінацією клітин-продуцентів, так і, власне, концентрацією. Розробка цих продуктів була спрямована на закриття тих чи інших патологічних станів, або ж відновлення б'юті-сегменту, або відновлення проблем з нервовою системою, з інервацією, з певними органами чуттів, або ж відновленням м'яких тканин. Сьогодні говорили власне про четвертий продукт, це Tissue Renovation Complex, який спрямований власне на відновлення проблем, пов'язаних із м'якими тканинами. І які ж переваги співпраці з нашою компанією? Це власний менеджер, індивідуальна логістика, це гарантія якості і це, власне, ця гарантія якості показана у паспорті продукту, який надається до кожного продукту, який реалізується. І, окрім цього, команда спеціалістів GOODEXOCELLS відкрита до наукової діяльності, до опублікування результатів у міжнародних науково-метричних виданнях і для презентації їх на профільних конференціях. Сьогодні у ході конференції буде ще одна доповідь більш клінічна з результатами застосування власне продукту GOODEXOCELLS for Tissue Renovation у лікуванні еректильної дисфункції. Наразі у мене все. Я дякую за можливість бути частиною цієї конференції і дякую вам за увагу.